Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму розкладі. І так, зміни йдуть до вас, овни. Давайте дивитися, що саме буде змінюватись. Важливо не стояти на місці, постійно шукати змін, змінювати себе, працювати над собою. Так, буде щастя, буде енергія, буде розвиток. Коротко про головне, як завжди, на трьох картах. Зміни йдуть до вас, дорогі овни. І я вже бачу, що зміни в особистому житті або ж у відносинах, в спілкуванні. І буде порада, підказка від вищих сил, яку я відкрию в кінці розкладу. Дорогі глядачі, хочу вам сказати, що я вже бачу старший аркан місяць, а це карта, яка дійсно показує зміни, яка говорить про те, що зміни необхідні. Знаєте чому? Тому що довго перебуваючи в якійсь темряві, в якійсь неясній для себе ситуації, коли щось, можливо, залежить не тільки від вас, і ви не можете на це вплинути, не можете цього змінити, ви просто зависаєте в темряві. І довго перебувати в такій енергії, в таких відносинах, звісно, неможливо. І до вас якраз дуже скоро, або вже для багатьох і прийшла така свідомість, що треба змінювати, а до когось ще буде приходити, що все ж таки ви більше так не можете. І ця темрява не для вас. І ви хочете ясності, ви хочете зрозуміти, що буде далі, ви хочете зрозуміти, чи готова людина над собою працювати, чи готова людина щось змінювати. Вам просто набридло. Я, дорогі друзі, скажу вам, що це буде нелегко, тому що ви тут закінчуєте якісь такі стосунки, які заберуть з вашого життя ще якихось людей. Тобто, до прикладу, ви завершуєте шлюб, стосунки, відносини, ви ще втрачаєте, можливо, друзів, які стануть не на вашу сторону. Але вам треба зрозуміти, що розмови мають залишитися позаду вас і ніяким чином не впливати на ваші рішення. Чому? Тому що вас ніхто не може вчити, тому що тільки вам обирати ваш шлях. І якщо ви бачите, що ви більше так не можете, я хочу вам сказати, що у вас була і не одна спроба залишити все, покинути, піти, але ви чомусь повертались. Вас ніби щось тримало. Але, мої дорогі глядачі, зміни йдуть до вас, і як би ви хотіли, не хотіли, час вибиратися. І, знаєте, найголовніше, що я хочу вам зараз донести, що не можна сидіти в цій темряві. Тому що як тільки ви почнете все змінювати, як тільки ви захочете вибиратися, ставати щасливими, можливо, будуть зміни, навіть яких ви не очікуєте. Можливо, людина почне над собою працювати, можливо, ваша половинка почне рятувати ці стосунки. Або ж, якщо це йдеться про роботу, про дружбу, про партнерство, можливо, хтось буде боятися вас втратити. Тому ви не чекайте, а починайте діяти. І те, що ви робили раніше, зараз треба доводити до кінця, мої дорогі овни.
Далі у нас йде п'ятірка кубків, це дійсно карта таких, знаєте, я би не сказала, що розчарувань, хоча дійсно ця карта і показує якісь розчарування, але дивіться, просто ви маєте зрозуміти, що є зайві у вашому оточенні, і вам не всі треба. І ви просто виливаєте енергію на непотрібних людей. Ви хочете допомогти, підтримати тих людей, які абсолютно це не цінують. Залишіть вірних біля себе, залишіть тих, хто дивиться в такому ж напрямку, як ви. Залишіть тих, в кого такі самі цілі, як у вас. І ви побачите, наскільки зміниться ваше життя. Вам ці зміни просто необхідні, тому що старший аркан місяць говорить, що більше так, як є, уже тривати не може. І ваше життя назавжди зміниться, розумієте? Воно вже не буде ніколи таким, як раніше. Якщо ви ще очікуєте, що щось налагодиться і буде як раніше, вже не буде. І ви маєте це для себе зрозуміти і діяти, йти вперед. А сімка пентаклів – це карта, яка показує, дорогі глядачі, що все буде добре, що все налагодиться, що стабільність у вас точно буде, і ви не залишитеся без підтримки, тому що у вас чисте серце, у вас добра душа, ви завжди допомагаєте іншим, і вам це просто бумерангом буде повертатися. Тому не бійтеся того, що ви залишитесь одні. Ви просто втратите непотрібних людей, ті, хто вам треба, будуть з вами. Ну і давайте ще подивимось підказку, пораду від вищих сил. Тут у нас трійка кубків, дорогі глядачі, чомусь хотіла сказати пентаклів. Ви знаєте, що ця карта показує якесь святкування, якийсь підсумок. Ця карта показує, що до вас іде радість, хороші новини, веселі події. Ця карта показує, що ви святкуєте якесь звільнення, що ви починаєте, можливо, святкувати для себе якийсь новий етап, тому що тут ви зібрали врожай, тут ви все зрозуміли, тут ви закриваєте сторінку і починається щось нове. Тому я вам бажаю всього хорошого. Найголовніше, щоб ви дійсно вибиралися з тих місць, де вам погано або щось незрозуміло. Просвітлення вам, прояснення, гарного настрою і всього хорошого. До нових зустрічей, ваша Надія в краще.